Зараз стало трохи моторошно, але я продовжу. За даними експертів, ця печера містить щонайменше 200 мільйонів перлинок. Ви ще знайдете в коментарях досить багато поганих слів на мою адресу. Тут знову стало моторошно. Вітання усім шанувальникам прекрасного! Мене звати Юлія Гаврилова і це канал про речі, що роблять життя красивішим. В цьому відео із рубрики «Український слід» я розповім вам про таке явище, як печерні перлини. І дам відповідь на питання, чи мають вони ювелірне значення. Але перед тим, як розпочати мою розповідь, я дуже хочу подякувати всім, хто підписується на цей канал. Ви не уявляєте, наскільки це мотивує. Тому що я займаюся цим каналом майже самостійно, і я знаходжуся в Україні, нікуди не виїжджала, і зараз робити канал про красиві речі дуже-дуже непросто. Але ваші підписки, ваші лайки, коментарі, ваша підтримка неймовірно мотивують і допомагають зараз робити саме такий красивий продукт. Тому обов'язково підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще не встигли цього зробити, і я обіцяю вам більше цікавих, корисних і пізнавальних відео. І, звичайно, давайте починати. Печера Перлина на Тернопільщині має таку назву не лише завдяки своїй красі та унікальності, але ще й тому, що в ній знаходять печерні перлини. Печера є геологічною пам'яткою природи державного значення і має тектонічне походження, тобто являє собою розлом у вапняку. І саме вапняк для будівництва тут і видобували місцеві жителі, які виявили цю печеру. Це сталося в 1969 році. Печера має форму колодязя глибиною 11 метрів, і це єдина на Поділлі саме вертикальна печера. Колодязь продовжує тріщинний хід, який сягає завдовжки 26, а за деякими даними навіть 40 метрів. Завдяки структурі печери тут багато натічних утворень, тобто сталактитів, сталагмітів, ну і нашої головної мети – печерних перлин. За структурою печерні перлини, або ооліти, як їх ще називають, є дуже близькими до звичних нам прісноводних або морських перлин. Але є принципова відмінність. Звичайні перлини утворюються всередині молюска, тобто живого організму. І як саме це відбувається, я розповідала ось у цьому відео. А печерні перлини, по суті, є камінчиками, які являють собою суміш кальциту та води. І головне, обов'язковою складовою звичайних перлин є білок канхіолін. Це якраз наслідок того, що звичайна перлина утворюється всередині живого організму.
Зараз стало трохи моторошно, але я продовжу. Так ось, канхіолін – це речовина, яка наче зв'язує шари кальциту між собою. А у печері білку нема де взятися, тому що це не молюск. Відповідно, у печерних перлин канхіоліна немає. Очевидно, що печерна перлина утворюється не всередині мушлі. Вона виникає за рахунок того, що в лунку на дні печери потрапляє піщинка, яка з часом вкривається шарами кальциту. Крізь стіни печери просочується вода, і саме крапельки води, які потрапляють в лунку, примушують кульку постійно обертатися, і вона набуває округлої правильної форми. Хоча зустрічаються і барочні, тобто чудернацької форми печерні перлини, і навіть часом вони можуть зростатися у цілі грона. Безумовно, печера Перлина – це дуже цікаве і особливе місце, в якому обов'язково треба побувати. Але, звичайно, це не одна цікавинка Тернопільщини та й Поділля взагалі. Згадаємо, наприклад, знамениту печеру Оптимістична та ще й низку підземних цікавинок. Але перлини є тільки в одноіменній печері. Саме ж явище печерних перлин у світі є доволі розповсюдженим. Найбільша подібна печера знаходиться у Мексиці. Її назва дуже очевидна і українською звучить як печера кульок. За даними експертів, ця печера містить щонайменше 200 мільйонів перлинок. А тепер відповідь на питання, яке, я впевнена, цікавить багатьох глядачів цього каналу, тому що тут я розповідаю не лише про мінерали чи природні цікавинки, але й про ювелірні прикраси. Отже, чи можна знайти десь прикраси із печерними перлинами? Ну, як вам сказати, декілька місяців тому в етері одного з українських телемагазинів я бачила намисто із нібито тернопільських печерних перлин. Зараз звучить, наче молодий Притула, пам'ятаєте, тернопільський сірий.
Де логіка?
І от в іншому етері таке ж саме намисто вже було зі звичайних перлин. Ну, ви зрозуміли. І взагалі, про все, що відбувається зараз в етері телевізійних магазинів, що там продають і чи варто це купувати, я детально розповідала в серії моїх відео «Страх і огида в телевізорі», одне з яких ви можете подивитися ось тут, і там, окрім детального розбору і порад, ви ще знайдете в коментарях досить багато поганих слів на мою адресу. Але, ну, я думаю, що це абсолютно нормально, можуть бути шанувальники, можуть бути хейтери, та й взагалі ніякої особистої помсти я не переслідувала, я просто хотіла відкрити людям очі на те, що вони, власне, купують. Але, очевидно, відкриті очі не всім подобаються. Але Бог з ним, давайте все ж таки повернемося до відповіді на питання, чи є у продажу прикраси із печерними перлинами? Відповідь – ні.
Справа в тому, що поза межами рідної печери перлиночки тріскаються і тьмяніють, тобто для ювелірної справи вони не годяться. Причина такої поведінки печерних перлин дуже очевидна. Пам'ятаєте, на початку відео я говорила про такий обов'язковий інгредієнт органічних перлин, як білок конхіолін. Він наче склеює шари кальциту в єдине ціле і надає органічній перлині міцності. Так само, як це відбувається в кістках чи зубах людей та тварин. Тут знову стало моторошно. Отже, на фоні невеликої твердості звичайна перлина має досить тривалий термін життя. Іноді прикраси з перлами можуть служити 200 років, а то й більше за умов правильного зберігання. Насправді, секрет органічних перлин, а саме їхньої будови, людство поруч із тим, що перли культивують вже понад 100 років, так і не відкрило до кінця. І я колись читала дуже цікаву статтю про те, що коли люди навчаться відтворювати речовину подібну до перлів, але поза межами мушлів, то на основі такої технології можна буде вирощувати, наприклад, протези. Але все це в майбутньому. Отже, печерні перлини, хоч і мають дуже схожу із органічними звичайними перлинами будову, тим не менш в ювелірній справі не використовуються. Сподіваюся, цей невеличкий ювелірний нюанс не відбив у вас бажання побачити це унікальне місце на власні очі. Я, наприклад, вже цього літа дуже хочу поїхати до печери Перлина, побачити її і обов'язково показати її у своєму блозі. Саме тому вкотре запрошую вас підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових відео і, звичайно, поставити вподобайку саме цьому ролику. А на цьому буду з вами прощатися. Бажаю Україні якнайшвидшої перемоги та миру. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі дуже скоро в наступному відео. Цінуйте красу!